Студія Калідор презентує Джеймс Баллард. Мінус один. О Боже, ну чому ж ти не допомагаєш мені? Засмучений лікар Мелінджер, директор психіатричної лікарні Зелених пагорбів, ходив своїм кабінетом від дверей до столу і назад. Дванадцять годин тому, коли зник пацієнт на ім'я Джеймс Гінтон, лікар здивувався, але тепер його роз'їдало гостре роздратування та брала злість. Гінтон зник, не залишивши жодних слідів, немов розчинився у повітрі. Персонал лікарні думав навіть, що Гінтон зовсім не втік, а переховується десь у надійному притулку. Усю будівлю ретельно, найприскіпливішим чином оглянули, але пацієнта не знайшли. Лікаря Мелінджера дещо втішало припущення, що Гінтон втік через пошкодження у сигналізації, яку встановлювали завідувачі відділень. Коли вранці ця група на чолі із лікарем Нормандом увійшла до його кабінету, він кинув на кожного із них нищівний погляд і промовчав. Вислухавши їх невиразні пояснення, він дав наказ провести огляд лікарні ще раз. Обшукали, здається, аж надто ретельно, але Гінтона таки не знайшли. Зрештою, зник всього лише один пацієнт. Втім, газетярі, ласі на сенсації, цілком могли довідатися, що втік маньяк-вбивця. Вони також довідаються, що поліцію попередили про втечу лише через дванадцять годин після неї. Повідомлення про це на сторінках преси виходило за рамки звичайної сенсації і ставало більше, ніж серйозним звинуваченням. Зберігати справу у таємниці було неможливо. Лікар Мелінджер чудово усвідомлював це, але не поспішав шукати цапа відбувайла, знаючи, що лікар Мендельсон – найкраща кандидатура на цю роль. Та поки що Мелінджер не хотів приносити жертву на вівтар власної необачності. Обережність і небажання розлучатися із місцем директора лікарні змушували його продовжувати пошуки Гінтона без допомоги поліції.
Тепер же, за дванадцять годин безплідних пошуків, прорахунок Мелінджера ставав зрозумілим. Якщо його підлеглі не знайдуть Гінтона найближчими годинами, то на нього впаде все. І газети, і поліція, ну і, звісно ж, не змовчать директори інших лікарень. Чорт забирай! Та де ж він? Де? За сніданком зібралися майже усі співробітники лікарні. Я розумію, що ви не спали цієї ночі, але повірте, для мене вона була значно гіршою, аніж будь-який ваш кошмар, заговорив лікар Мелінджер, не підводячись з місця. Він уважно вдивлявся у зарості рододендрона за вікном, немов сподівався відшукати там зниклого пацієнта. Ми, панове, повинні відшукати його за будь-яку ціну. Лікарю Редпасе, що зробила ваша група? Пошуки іще тривають. Лікар Редпас, головний реєстратор, водночас перебував і в охороні лікарні. Ми обнишпорили усі приміщення, усі підсобні прибудови та гаражі, нам допомагали навіть пацієнти, але поки що усе, на жаль, без успіху. Все-таки нам доведеться, вочевидь, звернутися до поліції. Нісенітниця! Лікар Мелінджер обвів поглядом приміщення. Перша ніж звертатися до поліції, ми повинні довести пошуки до логічного кінця. Звичайно, лікарю. Лікар Норманд не хотів відкрито виступати проти свого шефа. Втім, з іншого боку, ми не можемо бути певні, сер, що Гінтон не залишив межі нашої лікарні. У разі, якщо він покинув зелені пагорби, то ми ніяк не зможемо впоратися із вашим завданням без допомоги поліції. Ви не праві, лікарю. Мелінджер обмірковував відповідь. Він ніколи не довіряв Норманду, своєму заступнику, адже той за першої ж нагоди міг би посісти його крісло. Ви не зовсім праві, повторив він. Адже ми не знайшли жодних слідів біля огорожі, хіба ні? Звідси ми робимо висновок, що він не залишав лікарні. Грати на всіх вікнах цілі, не зірвані. Ключі ж від дверей увесь час перебували у лікаря Бута. Мелінджер подивився на молоду людину, яка сиділа у кутку. Лікарю Буте, а ви впевнені, що саме ви бачили останнім Гінтона?
Так, сер. Лікар Бут стверджувально кивнув. О сьомій годині під час вечірнього обходу. За півгодини чергова медсестра зазирнула у оглядове віконце, і Гінтон був на місці. А о дев'ятій годині я вирішив відвідати пацієнта. Чому? Лікар Мелінджер нервово смиконув підлокітник крісла. Чому? Це найдивніше у всій цій історії. Чому це ви пізно увечері залишили свій кабінет на першому поверсі і піднялися на четвертий поверх, аби провести звичайну перевірку, яку міг виконати і нічний персонал лікарні? Мене дуже дивує ваш вчинок. Але, лікарю, Бут схопився на ноги. Ви, ви мене у чомусь підозрюєте? Заспокойтеся, будь ласка, лікарю Бут. Мелінджер підняв руку. Вас ні в чому не звинувачують і не підозрюють. Просто я хочу зрозуміти, якими були мотиви вашого вчинку. Директоре, не було у мене ніяких мотивів. Я, по суті справи, не знав цього пацієнта і тому вирішив познайомитися із ним ближче. Дякую. Це все, що я хотів від вас дізнатися. Мелінджер підвівся. Лікарю Буте, опишіть, будь ласка, зовнішність Гінтона. Хм, ну, він був середнього зросту, забарившись, почав лікар Бут. Худорлявий, волосся, так, каштанове волосся. Він затнувся, зробив паузу, а тоді додав. Сер, я... я бачив пацієнта всього двічі. Я не можу його точно описати. Мелінджер повернувся до Редпаса. А ви могли б його описати, колего? Ну, мені важко його пригадати. Я маю стільки пацієнтів, що... Наскільки я пригадую, він був так середнього зросту, не надто високий і не вельми низький. На жаль, особливих прикмет не пам'ятаю. Дуже оригінально, лікарю Норманде. Мелінджер, не приховуючи іронії, зиркнув на свого заступника. Отже, увесь наш заклад було піднято на ноги для пошуку людини, яку ніхто не знає в обличчя. Але в такому разі його просто неможливо зловити. Ви дивуєте мене, лікарю Норманде. Я завжди вважав вас людиною аналітичного складу. Однак в організації пошуків ви наробили стільки помилок, що... Але, директоре, я ж не можу знати кожнісінького пацієнта в обличчя. Ну, досить, досить.
Мелінджер підійшов до вікна. Усе це мене дуже засмучує. Треба повністю змінити взаємини між персоналом нашої лікарні та пацієнтами. Якщо ми ставимося до хворих як до безликих, бездушних істот, то й не диво, що вони починають зникати. Найближчими днями нам необхідно реорганізувати нашу лікарню так, аби у ній не лишилося жодних темних особистостей на кшталт цього Гінтона. Ну а відносини між персоналом і пацієнтом повинні будуватися на довірі та відповідальності. Мелінджер виговорився, замовк, і у аудиторії надовго встановилася недобра тиша. Зрештою, її порушив, не витримавши, лікар Редпас. А Гінтон, сер. Ах так, Гінтон, ніби пригадав Мелінджер. Ну що ж, нехай він буде нам гірким уроком. Отже, пошуки будуть продовжені, так? Так, лікар Мелінджер махнув рукою. Так, так, ми повинні знайти цього Гінтона. Він десь тут, у зелених пагорбах. Де він заховався, це загадка. Будь ласка, вирішіть її, панове. І таким чином ми вирішимо і більшість наших проблем. Наступну годину Мелінджер провів біля каміна, не відводячи погляду з полум'я. Він усе ще був впевнений, що Гінтон втік і зник непоміченим через дефект у сигналізації. Для нього Гінтон став втіленням або ж живим символом усіх бід його лікарні. Камін згас, і Мелінджер спустився вниз до адміністративного відділу. Кабінети були порожні, оскільки усі службовці брали участь у пошуках втікача. Із палат долинали голоси пацієнтів, котрих у цій метушні геть забули погодувати сніданком. Лікарня зелених пагорбів, девіз «Зелені пагорби – місце ваших мрій», фінансувалася Міністерством охорони здоров'я. На практиці ж заможні люди відправляли сюди своїх родичів невдах, старих, немічних, божевільних, а часом і просто молодих людей із характером, чия присутність вдома ставала обтяжливою для сім'ї. Гроші за таку послугу платили чималі. Тож у лікарні основна увага приділялася охороні, а догляд за пацієнтами і поводження із ними посідали другорядне місце. Тож втеча одного із пацієнтів ставила під сумнів респектабельність та надійність місця ваших мрій.
Мелінджер увійшов до кабінету Норманда. На столі лежала підшивка паперів та світлин. Декілька секунд Мелінджер дивився на цю теку, а потім, переконавшись, що у коридорі нікого немає, взяв її і, намагаючись ступати якомога тихіше, повернувся до власного кабінету. Він замкнув двері і розклав папери на столі. В очі впала світлина доволі гарного чоловіка із довгим прямим носом та маленькими очима. Несподівано Малінджер відчув глибоку втому. Відклавши папери, він присів біля каміна і задрімав. Прокинувся він через те, що у двері постукали. Він відімкнув, і до кабінету увійшов лікар Бут. Директор вказав молодому лікарю на крісло і простягнув йому свій срібний портсигар. Бут взяв сигару, розім'яв її тонкими пальцями і заговорив. Пошуки, звісно ж, тривають, сер, але, на жаль, не виявлено жодних слідів. Лікар Норманд вважає, що ми повинні проінформувати. Та ви що, лікар Норманд щось вважає? Перебив його Мелінджер. Він взагалі-то зараз має складати досьє на Гінтона. Я хочу порозмовляти із вами про інше. Скажіть, колего, а чи не здається вам, що ми рухаємося неправильним шляхом? Сер, нічого не розуміючи, лікар Бут звів брови. Чи не здається вам, що такі пошуки залишають осторонь ту загадку, про яку я згадував вчора? Адже відгадка може лежати і у центрі зелених пагорбів. Мелінджер зробив невелику паузу. Отож, давайте спробуємо уявити себе на місці Гінтона або, якщо будь більш точнішим, на місце тієї сукупності збігів та дивних подій, яку ми називаємо Гінтоном. Я не розумію, про що ви говорите, шефе. Я маю на увазі, що ми практично нічого не знаємо про цього дивного пацієнта, не знаємо нічого про його сутність. Він не залишив жодних слідів, і уся інформація до нього зводиться до декількох невиразних описів його зовнішності.
Так, ви маєте рацію, шефе, обережно кивнув Бут. Я весь час звинувачую себе у тому, що не познайомився із цим Гінтоном ближче. О, ну що ви, я вас в жодному разі не звинувачую. Я знаю, ви були дуже зайняті, і ваша праця буде врахована. Після реорганізації лікарні ви отримаєте гарну адміністративну посаду. По обличчю Бута було помітно, що його зацікавленість у цій розмові зросла. У нашій клініці, продовжував Мелінджер, безліч пацієнтів. Усі вони вбрані в однаковий одяг, займають однакові палати і до всіх однакове ставлення. То чи варто після цього дивуватися, що вони для нас втратили свою індивідуальність? Якщо до нас у лікарню потрапить який-небудь Сміт чи Браун, ми просто зробимо його одним із безлічі сірих та безликих пацієнтів. Ось і все. Лікар Мелінджер підвівся і пройшовся вздовж столу. Отож, головне питання, яке я хочу поставити. Скажіть, а можливо, ми шукаємо неіснуючу людину, лікарю Буте? Після невеликого роздуму Бут заговорив. «Хм, я, я, здається, починаю розуміти, сер. Ви припускаєте, що Гінтон, точніше те, що ми раніше називали Гінтоном, це всього лише плід уяви одного із пацієнтів. Я запитую вас, Буте, ми маємо будь-які факти, які підтверджують існування цього Гінтона? Але ж, сер, Бут безпорадно озирнувся довкола. Існують записи у адміністрації та в реєстратурі і... Ви кажете про жалюгідні аркуші паперу. Невже вони можуть щось свідчити? Друкарська машинка може надрукувати що завгодно. От якби хто-небудь бачив Гінтона на власні очі, або хтось твердо пам'ятав, як він виглядає, що він існує. Та чи можете ви сказати, що бодай одна із цих умов виконується? Ні, сер, не можу, хоча, хоча я сам і розмовляв із пацієнтом, якого вважав Гінтоном. Але чи був це він? Мелінджер впритул підійшов до співрозмовника і став дивитися на нього пильним поглядом.
Який лікар приділяє надто багато уваги пацієнту? Перед вами лежали документи із прізвищем Гілтон, і ви подумали, що перед вами Гілтон. Але із таким самим успіхом це міг бути будь-який інший пацієнт або навіть... У цей час в двері постукали, і в кабінет швидко зайшов заступник директора. А, лікарю Норманде, заходьте, заходьте. У нас тут із лікарем Бутом була цікава бесіда. Здається, ми відшукали розгадку. А, відшукали? Ну, добре. Тому що я уже гадав, що потрібно викликати поліцію, адже минуло уже понад сорок вісім годин від моменту... Лікарю Норманде, я боюся, ви неправильно мене зрозуміли. Ми докорінно змінили погляд на проблему Гінтона. Лікар Бут дуже мені у цьому допоміг. До речі, ви маєте досьє на цього Гінтона? Ні, сер. На жаль, ні. Норманд намагався не дивитися у вічі директору. Я боюся, сер, воно загубилося. Я, звісно ж, проведу ретельні пошуки і спробую доправити його вам. Відчуваючи, що йому незручно бути присутнім при розмові директора та заступника, Бут підвівся. Я гадаю, мені час іти, шефе. О, так, звісно. Гадаю, на вас, юначе, чекає блискуча кар'єра, тільки прошу вас, краще поводьтеся із персоналом і пацієнтами. Мелінджер особисто провів Бута до дверей. Після того, як той пішов, Мелінджер деякий час задумливо стояв біля вікна і тільки потім заговорив із Нормандом. Лікарю, а я от все думаю і думаю, де ж ділася справа Гінтона? Скажіть, ви не принесли її з собою? Ні, шефе, я ж казав. Ну що ж, на перший раз вибачаю, але надалі, він пильно глянув на заступника, будьте обережним. Адже ви розумієте, без досьє у нас немає жодних, абсолютно жодних відомостей про цього м- пацієнта. Сер, я запевняю вас, що... Ну, гаразд, гаразд. Не хвилюйтеся так, Норманде. Я вірю, адміністративний відділ під вашим керівництвом працює на повну силу. Краще скажіть мені інше. А ви впевнені, що це досьє взагалі будь-коли існувало? Звичайно, сер. Щоправда, я його не бачив, але... Але це правило. На кожного пацієнта ми маємо спеціальну теку. Норманде, лікар Мелінджер багатозначно помовчав.
Навіть якщо справа на цього пацієнта коли-небудь і існувала, то Гінтона у зелених пагорбах не було ніколи. Ви зрозуміли? За тиждень лікар Мелінджер скликав конференцію, яку присвятили так званій справі Гінтона. Вона була більш схожа на неофіційні збори. Підлеглі зручно влаштувалися у кріслах, а сам Мелінджер сидів за столом, мішаючи ложечкою у склянці свій улюблений шері. Адже, джентльмени, минулий тиждень став для нас періодом нещадної самокритики. Він вказав нам на наше реальне місце у лікарні і поставив іще одне завдання – відокремити дійсність від ілюзій. Якщо наших пацієнтів переслідують якісь химери, то ми повинні тримати нашу свідомість кришталево чистою і ясною. Справа так званого Гінтона – це чудовий приклад. Через фантазії, гру уяви та ілюзії ми створили міфічного пацієнта, неіснуючу людину, яку адміністративний відділ назвав чомусь Гінтоном. Переконаність у існуванні цієї особи була настільки велика, що коли ілюзії розсіялися, ми вирішили, що пацієнт втік. Лікар Мелінджер почекав, доки Бут, Норман та Редпас своїм мовчанням висловлять згоду. Тоді, обвівши всіх присутніх важким поглядом, він продовжив. Зрозумійте, джентльмени, я чудово усвідомлюю, що моя провина ані трохи не менша, ніж ваша. Та щойно я відволікся від повсякденних турбот лікарні, як негайно зрозумів, що для втечі звідси існує тільки одна відгадка. Пацієнта Гінтона ніколи не існувало. Саме тому ми і не змогли його знайти. Яка бездоганна логіка, пробурмотів Редпас. Так, без сумніву, підтвердив Бут. Так, шефе, це дуже проникливо і аналітично, додав і собі заступник директора Норман. Цієї миті пролунав стукіт у двері. Директор Мелінджер, абсолютно не звертаючи на нього уваги, продовжував. Я щиро вдячний вам, джентльмени. Без вашої допомоги, колеги, легенда про існування Гінтона ніколи б не була розвіяна. Стукіт в двері повторився, і до кімнати зборів увійшла медсестра.
Перепрошую, сер, що завадила вам, але. Гаразд, гаразд, у чому справа? Невдоволено перебив її Мелінджер. Там відвідувач, сер, якась місіс Гінтон. Хоче побачити свого чоловіка. У аудиторії зависла мертва тиша. Першим схаменувся Мелінджер. Із натягнутою посмішкою він повільно заговорив. Вона хоче бачити містера Гінтона? Хе, неможливо. Його не існує. Мабуть, він озирнувся на колег. Мабуть, колеги, ця жінка страждає на ті ж самі ілюзії. А отже, їй потрібне негайне лікування. Відведіть її, будь ласка, на обстеження. Він знову повернувся до колег. Джентльмени, ми повинні з вами зробити усе, аби допомогти тій нещасній. Спершу ніхто не рушив з місця, але тоді, зі стурбованими виразами обличчя, лікарі поспішили до виходу. Джеймс Баллард. Мінус один. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне моторошне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, Байміакофі чи Патреон у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!